Ваші діти прагнуть знань, які їм стануть в пригоді в реальному житті. Нема нічого простішого. У iPlan.ua є для вас рішення. Ми відкриваємо набір на четвертий потік навчання для підлітків, інвестицій та фінансове планування життя. На курсі ми вчимо основам фінансової та інвестиційної грамотності. Простими словами пояснюємо, для чого потрібні кишенькові гроші і як робити, щоб з'явились перші накопичення, для чого потрібен бюджет, як уникати боргових пасток та що робити з заощадженнями, щоб правильно почати їх примножувати. Розбираємо основи інвестування, які потрібні кожній людині в незалежності від її професії. Наше навчання – це не просто теорія, це практичні знання, які допоможуть вашій дитині вже стати впевненою і самостійною в своєму найближчому майбутньому, тому що рано чи пізно вона почне заробляти свої гроші, і щоб потім не було запитань, що з ними робити далі, треба вже змалечку розуміти, як з ними правильно проводити. Інвестуйте у майбутнє своєї дитини вже сьогодні. В нас залишилось половина місць на четвертий потік нашого навчання. Якщо ви бажаєте дізнатись деталі, надішліть плюс у коментарях, і ми відправимо вам усі умови.